День четвертий вже, йой, я думав, що ми тільки третій. Це чисто так як п'ять ночей.
Late again, aren't you?
Опа.
Now get to work. You're already behind.
А тепер до роботи. Та добре, добре. Все, йду. Це чисто так як п'ять ночей у Фредді. Лиш тільки я не знаю, скільки тут буде ночей, но... Що, лялька? Що говориш? Sweet Cheeks? На рентген. Чікс. Є посторонній предмет. До побачення. Тут все коротко і ясно. Треба йти в ту кімнату, пише. Ну ходи. Ужас. Locked room. Це оцей? І що тут? Чоловіче, закрий двері. Ну. Закрив двері.
Now listen closely. I wasn't always like this.
Він зараз мене напуде.
Here for a job, just like you.
Сто процентів. Він каже, що він тут робив на роботі. І що? Я помічав дивні речі. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Dollmare, ляльковий світ. І так граємо далі. Що там у нас за день, не пам'ятаєте? Та кімната з кістками. Я все ще не можу поставити її на карту. Їх було так багато складено, але жоден із них не був готовий до відправлення. Вони просто сиділи, ніби їм судилося залишитися. Е, я мав... Що, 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 що? Ой, слухай, ніби мене щось захоплює. Чому я келлер... Що? Я нічого не поняв, якщо чесно, що там пише. Це який в нас день? Третій чи четвертий? Який день? День четвертий вже, йой, я думав, що ми тільки третій. Це чисто так як п'ять ночей.
Late again, aren't you?
Опа.
Now get to work. You're already behind.
А тепер до роботи. Та добре, добре. Все, йду. Це чисто так як п'ять ночей у Фредді. Лиш тільки я не знаю, скільки тут буде ночей, но... Мені здається, що буде багато. Щось дуже потемніло. Мені так здається, що так потемніло. Ні, то таке потемніло. Там дошками забито, то було забито. Так. Далі, далі. Я, до речі, щось там був купив, правильно? Все, включаю світло. Так, а шеф вже приїхав з отпуску? Щось не видно його. Так, опа.
A new defect has been discovered. Some of the dolls contain foreign objects.
О, говори, говори. Значить, приїхав.
I've installed a special X-ray machine to detect these.
Чуєш, шеф? Та ти, ти що забув, що я не, не говорю по-англійськи?
It's not clear which dolls are defective, so you better check them all.
Перевір всі ляльки. Ну та це я зрозумів, що треба перевірити. А во є щось. О, диви, сканер. Чуєте, в нас вже є сканер. Ми можемо щось по сканері робити. Так, помістіть ляльку всередину рентгенівського апарату. Натисніть одну з зелених кнопок, щоб зробити... Що зробити? Постріл? Використовуйте саме кнопку, щоб вивертати ляльку. Переконайтеся, що всередині ляльки немає сторонніх предметів. Нічого собі. Це прикол. Добре. А, кабачок! Опа. Фотка, кактус. Ну ми понакуповували, ні? Давай, включай вентилятор. Та ладно, вирубай. Поїхали? А во, дивіться, видите, щоб всередині ляльки нічого не було. Та нам вже треба перевіряти голос. Треба перевіряти вигляд, там ремонтувати. Та це капець, купа роботи. Ну, поїхали. Так. Що говориш? Sweet Cheeks. Добре, добре. А ну, рентген. Е, старт, стоп. А де старт? Ага. О, а що дві? Серце є? А в ляльки хіба є серце, чуєте? Мені здається, що це бракована лялька. Там ж серця не має бути. Чуєш, лялька, в тебе як серце появило? Є, зелене, правильно, правильно. Так, до речі, що за записка? I will contact you today. The direct must not... To, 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 to. Не знаю. Так. Мені не подобаються ці очі. Бо вони дуже страшні. Поїхали. Заробимо зараз. Так. Що, лялька? Що говориш? Sweet Cheeks? На рентген. Чікс. Є посторонній предмет. До побачення. Тут все коротко і ясно. Цікаво, яка зараз буде пригода. Тож кожної ночі якась нова пригода є. Хтось говорить. Хтось говорить. Хтось говорить. А, дивіться, якісь привиди. Це що за привиди, юй? Поняли? Може, це від цієї ляльки? Ні, лялька порожня. Але що за привиди? Може, це від ляльки? Дідгет, а ну? То від ляльки йшло.
I can't believe you marked this as mine.
Ей!
What's wrong with you?
Що з тобою не так? Тихо будь. Я не думав, що від ляльки. Ти що?
That was very nice.
Very nice. That was very nice. Все добре. Лялька ідеальна. Що? Фігово? А ну подивись. Красота. Опа.
Одне зелене око треба поставити. Без питання, вмію це робити. Ой, тут темно. Ой, тут темно. Так. Чікс, зелене. Ту-ту-ту-ту-ту. Оп. Як ти? Нормас? Сі чікс. А, чекай! Не описок сі відкриває. Хто сміється? Хто сміється з вас? Хтось сміється з мене? Це прикалує. Ні-ні-ні. Шуруй. А, та все, успокійся.
What the hell are you doing throwing out a perfectly good doll?
Хто сміється? А, во клоун. От гімнюх малий. Чо, нічо. Так, мухи. Це хіба добре? Мені здається, це не добре. Мухи то не добре. Поїхали далі. Ти хто? А ну скажи щось. Це тут very nice, very nice. Давай сюди, чікс. Ідеальна лялечка. Опс. Ану. Зелене. Добре. Наступний. Опа. Чуєш ти, гарбуз? О. I love you. Замовлення прийшло.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Е, чекай, лялька, стій тут. Бо прийшло замовлення, мені треба прочитати, що за замовлення. Може, ми зараз цю ляльку бігом відправимо. Так. Замовлення. Ну і що там пише? Чесно? Ще нічого не розумію. З того замовлення. Ну. Якщо ви зустрінете ляльку зі сталевими цвяхами, ставтеся до неї як до надзвичайно небезпечного предмета. Ця лялька становить серйозну загрозу і може заважати роботі обладнання або завдавати шкоди. Утилізуйте цю ляльку негайно будь-яким необхідним способом. Будьте обережні під час видалення, щоб запобігти подальшому ризику для себе чи обладнання. Повідомте про інцидент своєму керівнику, як тільки лялька буде утилізована, переконавшись, що в арах не залишить додаткових небезпек. А як мені тому сказати, шефові, якщо буде ця лялька? Так, ну це і нормас, ти собі їдь. Цвіки, цвіки. Щось з цвіками має бути. Тебе є цвіки? Свічікс?
Нормальна лялька. Поїхала. Чи не нормально? Ненормально.
How in the world did you miss this?
Тихо будь.
Are you even trying?
Ага, добре, йди попробуй і пороби тут. Розказує він мені казки. That was very nice. Ану. Опа. Ця лялька мене хоче бити тим кастетом. Наступна. Шукаємо цвіки. Та є цвік? Опа. Чули якийсь звук? Цей звук означає небезпека. Що тут всі творить? Лялька поїхала, має бути добре. Добре. О! Чуєш ти? Hello? Мені здається, що ти якийсь не такий, як маєш бути. Та ні, я тебе викидаю. Бо ти виїхав трошки вище, ніж мав. Yes! Я думав, що це баг, а насправді це все добре. Так, hello, hello. А ну, цвіки є? Нема. Ідеальна лялька. Наступний. Диви, і ще ще щось з мене хоче. Як я деколи помиляюсь. Опа, чоловіче. I love you. А ну. Ні, вроді все нормально. Лиш відремонтувати. Я так не люблю сюди ходити, в цей ремонт. Бо тут... від- Ну, видите, тут хтось є. Тут хтось говорить до мене вічно. Так. Рука. А нога? А нога? Все. Так, тікаємо геть. Закрили двері бігом. І шуруєш сюди во. Оп. І що? Ідеал? Я думав, що ідеал. Три, два, один. Ідеал. Прекрасно. Так.
Hey, it's me, Kay.
О, це ти? Дивись.
Look, I know you're shocked, but there's not time for that.
Тихо, тихо, тихо. Що це?
Pick me up, please. Now go and while the director is not looking.
Це, напевно, цвік. А, ні, не цвік. Коротше, чекайте, викину геть звідси.
Keep it safe.
Пішов геть. Я не можу його. Це капець, я не можу його викинути. Треба йти в ту кімнату, пише. Ну ходи. Ужас. Locked room. Це оцей? І що тут? Чоловіче, закрий двері. Ну. Закрив двері.
Now listen closely.
I wasn't always like this.
Він зараз мене напуде.
I came here for a job, just like you.
Сто процентів.
Day by day,
Він каже, що він тут робив на роботі, і що? Я помічав дивні речі.
strange. Before I knew it, I wasn't me anymore.
День за днем було ще гірше. Перш ніж я це усвідомив, я був не я.
It was him that did this to me, the director.
Це він зробив зі мною, директор.
And it's going to happen to you too, if you don't stop it.
Ти можеш це зупинити, я не хочу, щоб з тобою це сталося.
Why is the workplace empty?
Ой, директор.
Get back immediately!
Бігом йди на роботу, каже.
Damn it, he's back already. I don't have much time left, and neither do you.
Що таке? Це капець якийсь.
Look, chance for you, but you will have to trust me.
У мене залишиться небагато часу. Але ти маєш мені повірити, в тебе є шанс.
Reach out to you. Be ready.
I said get back to your workplace.
Я зв'яжуся з вами за кілька днів, будь готовий.
I'll write it off your paycheck.
Все, йду.
Bring me back to the workshop and approve me as if nothing happened.
І затверди, ніби нічого не сталося. Добре. Капець. Коротше, він сказав, що він до мене вернеться.
But there is no point in trying not to come back to the factory. If he has its grip on you, things would only get worse.
Все, добре. Тихо будь, тихо. Все, поїхав.
This is here at its core.
Добре. Давай, давай. Опа, ще одне повідомлення.
What the hell was that? Where were you?
Та все нормально, я в туалет ходив.
Dolls are going to sort themselves. Come on, get moving.
Угу, та. Добре. Так, що там? Новий заказ? Модельєри об'єднуються з Sweet Cheeks, щоб створити ляльку від кутюр, що містить мініатюрні копії і дизайн для подіумів. Нам потрібно достати прототип ляльки. Кількість ляльок одна. Фіолетові очі, повинен сказати hello. Повинен сказати hello. Давай я перше принесу сюди ящик. Але ж тут є ящик, я можу взяти один, не можу. Я собі беру тут ящик. Нару... Дивись, і тут хтось говорить. Я вам зараз говорю. То я тут шеф. Так. Свій ставлю ля... Отут цей ящик. Відкриваю. І чекаємо ляльку. Фіолетові очі має казати hello. Sweet Cheeks на фіолетові очі і не каже hello. Це не та лялька. Але з ним все добре. Їдь. Шеф де? Значить, буде п'ять днів. Як я їй казав. Бо той мені сказав, що на п'ятий день зі мною зв'яжеться. Так. That was very nice. Давай.
Дивіться. Капає щось звідти. Що це таке? Мені потрібно взяти ведро? О, кіт! Чи це не кіт, чи це лялька? Диви, пропала. Коротше, хтось за мною дивиться. Поїхали. Ти фіолетовий, не фіолетовий. Це тут very nice. А де цвіки? То і цвіки мали бути, купа всього мало бути, щось нема нічого. Поїхав. Так, головне, аби коробку мою не забрали.
How on earth did you approve this? It's a complete disaster.
Що що? Що є з тобою? Та нема ляльки. Опа, записка. <gasps> Тихо. А що там пише? Ви бачите, що там пише? Я не можу прочитати. Е, це щось у вас було поставити під сумнів ці спогади, час згадувати. Я не знаю. Ну, коротше, щось з ним не то. Там є записка, значить, це бракована лялька. Та, добре. О, це, напевне, так. Hello? Hello, каже. Тут все добре? Тут все добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так? Так. Я думав, що я зробив це завданнячко. Та не говоріть вже до мене, все, тихо будьте. Ха-ха-ха. Я тут працюю вже не перший день, так що ви мене так просто не напудите. Все, замовлення відправили, хух. Вже може день сі скоро скінчить. Так, ти хто? That was very nice. Рентгени поставили, купу всього мені тут понаставляли. Нормальна лялька. Погнала! Ту-ду-дум. Зарплату мають збільшити, до речі. Опа, двикий. Крутий чувак. Very nice, добре. Цвіки якісь є? Опа. Муха! О, клоун! Ах ти гад. Пішов гет. Треба швидко його викидати, бо він буде щось творити, сто процентів. З тим клоуном самі проблеми. Ти що? Hello. Прикиньте, якби вони по-українськи заговорили. Прикольно б було. Завтра каже, добрий день. <laughs> Так, погнали. Добре.
А ти що скажеш? That was very nice. Давай ти very nice. Тоже все ідеал. Поїхала. І шеф ні...
Pay attention. This doll is missing some fingers.
Що? Сила. Діс... Зразу дістаю, як щось не то. Головне, як все добре, то він не хвалить. Hello. Чікс. Ну що не добре? Каже hello, то все добре, їдь.
Okay, you're done for today. You're allowed to go home now.
Я можу йти додому, серйозно? Якийсь дуже простий день вийшов. Точніше нічка, чи ми привикли. Спінер трохи. Ладно, йдемо додому. Мене точно відпустять? Мені щось здається, що це не все так просто. Так. Вроді йдемо до... Все нормально, йдемо додому. Робоча нічка закінчена. Є, я думав, що зараз щось станеться. Я був впевнений. Е, закрий двері. Все, я додому. Yes, ми красавчики. Четверта нічка пройдена. Так. Що я зробив? Е, триста вісімдесят доларів, п'ятдесят, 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 сюрприз.
I can't say I'm surprised, but I can say I'm disappointed.
Що за сюрприз?
Let's hope tomorrow isn't this miserable.
Не можу сказати, що я здивований, але можу сказати, що я розчарований. Будемо сподіватися, що завтрашній день не буде таким нещасним. Ну ти серйозно зараз? шістсот вісімдесят баксів в мене є. Можемо купити іграшкового ведмедика. І можемо купити... А це що таке маг? Що таке маг? Ти знаєш, що таке маг? Кружку? Давай. Next day. А ну, що там буде в нас? А це вроді якраз п'ятий, так? Я бачив його сьогодні, або те, що від нього залишилося. Робітник до мене, той, хто зник. Він все ще тут, але тепер він лялька. Він говорив зі мною, сказав, що це з ним зробив директор, що все брехня і я наступний. Мені слід було піти, поки була можливість, але зараз надто пізно. Все почалося на фабриці. І тут може закінчитися. Тому мені здається, що це п'ята нічка буде остання, напевно, вирішальна. Це буде вирішальна нічка. Тож ми цю нічку залишимо на другий раз. І, можливо, вже на другий раз буде фінал лялькової фабрики. Так що вам залишається поставити лайк, написати комент, написати, які ігри ще хочете побачити. І дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Sweet Chicks Doll Factory.
Goodbye.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.